Привіт, мої любі малюки! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Літо вже добігло кінця, і в нас настає нова пора року. А яка саме, я зараз вам натякну. Загадаю вам загадку. Слухайте уважно та відгадуйте. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожай збирають. Відгадайте, дітки, коли ж так буває? Думаю, ви всі здогадались, що ми говоримо про осінь. Тож я пропоную вам послухати чудову пісню про цю пору року. Вмощуйтесь зручніше та слухайте.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Сподіваюсь, вам сподобалась пісня. А зараз я вам пропоную трішки порухатись та весело провести час. Приєднуйтесь до мене, буде дуже круто!
По осінній по стежиночці тупа-тупають ботиночки, всі кружечком ходять, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Танець почали ботиночки на осінній на стежиночці, виставляють ніжки, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Присідають на стежиночці, розвеселі ці ботиночки, мов пружинки ніжки, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Стріли зайчика ботиночки на осінні на стежиночці, разом почали вони стрибать, ніколи тепер їм спочивать. Скік, поскік, поскік, скік, поскік, поскік, скік, поскік, поскік, поскік. Скік, поскік, поскік, скік, поскік, поскік, скік, поскік, поскік, поскік.
Молодці, малята, як ви гарно танцювали! Наше заняття добігло кінця. Сподіваюсь, скоріше вас всіх знову побачити. Гарного вам настрою та зустрінемося знов. Па-па!